Привіт, мої хороші! Як ви? Я щойно записала відео на а, свій марафон карма. Його не мало бути, ну, тому що він в мене вже повністю комплектований, упакований, і там всі відео записані, вони всі готові. Але бонусом для дівчат мені хочеться робити ще щось і ще щось. Я зрозуміла, що відео записала ще одне. І по відчуттям я розумію, що трішечки пройде часу, і я буду ще і ще додавати е, якісь такі кармічні штучки, які я сама дізнаюся, тому що я нові дізнаюся весь час. Е, наприклад, одну практику я дала, вона легесенька, проста, але я її дізналася лише на живій зустрічі з Мариною Хмеловською. Все, тепер мої дівчата її будуть теж знати і використовувати. Е, чому я вам це все кажу? Тому що в мене скоро стартує ще один марафон, називається «Краща я». Для кого цей марафон? Дивіться, у кожного із нас є щось, що ми хочемо в житті. Да? От ми чогось хочемо, ми хочемо бути такою, ми хочемо мати те-то, але ми цього ще не маємо. Чого ми не маємо? Бо ми ще не та людина, яка це може мати, і це нормально. І в нашій цій ситуації, в якій ми є, якщо ми хочемо якийсь такий значний скачок зробити, то потрібно прикласти зусиль, само воно не прийде. І те, що є в майбутньому, воно само не станеться. Ми маємо стати тією людиною, до якої, до, до якої це прийде. Є чіткі м, кілька механізмів, за допомогою яких це може статися. Я зараз практикую це на собі, я зараз е, кайфую від цього, бачу зміни, і до моменту, коли ми запустимо марафон, е, у мене вже буде трішки про що вам розповісти вже з, з свого досвіду. Плюс у мене є досвід, коли я бачила ці трансформації на близькій людині, якій на той момент там можна було сказати аля під сорок, і потім аля під двадцять. Давайте швиденько скажу, що точно буде. Точно будуть медитації, е, точно будуть техніки геніїв, точно е, будуть кармічні техніки на цьому марафоні. Точно буде чат для спілкування, для підтримки. І точно кожному з дівчат, принаймні першим, хто зайде на марафон, я зроблю міні-астророзбір по Юпітеру, тому що я хочу, щоб кожна з вас реалізувала цю енергію і отримала від нього подаруночки. Це те, що я зроблю кожній. Так як цей марафон буде на постійній основі, то наступні, хто буде заходити, ну я не знаю, по астрології я буду робити щось чи не буду, тому що я, по-перше, не знаю кількість людей, а кожен раз це потрібно відкрити, це досить багато часу, це потрібно астропроцесор налаштувати, відкрити, зробити натальну карту, розкладочку, знайти ці позиції, проаналізувати їх, прописати і так далі. Тобто на кожну людину це в мене піде, можливо, годинка часу. Він теж чогось вартий. Так, а тепер хвилинка реклами. Значить, зараз зайти на марафон «Краще я» можна по шикарній ціні сімсот гривень. В залежності від того, який я, скажу, об'єм його накидаю туди, інформаційно зроблю, він може бути набагато дорожчий, набагато дорожчий. І сімсот гривень – це зараз сама солодка, сама гаряча ціна. Тому запрошую. Це раз. Далі, чотирнадцятого числа в мене відкривається знову на добу можливість зайти на марафон «Карма». І це буде останній місяць, останній раз, коли там ціна буде вісімсот гривень. Далі теж я роблю підвищення ціни. І ще якого? дев'ятнадцятого числа в Києві у нас жива зустріч, на якій ми будемо робити оту саму містичну класну практику, після якої у всіх є класні результати однозначно. Е, раніше чи пізніше, але результати є, тому що ми чистимо там дорогу собі до своїх мрій, цілей і так далі. Запрошую.